Ласка, яка зараз ситуація на Сватівському напрямку? Знаємо, що Збройні сили України просуваються до Сватового та Кремінної. Яка обстановка станом на сьогодні? Що можна сказати, що було за цю ніч?
Останні, ви знаєте, тижні просувалися, просувалися не, ну, десятки метрів, по п'ятдесят метрів за добу. Переважно артилерія відпрацьовували по живій силі, по техніці, по складах, і потім піхота займала території. Ну, найбільше такий успіх це Новоселівське, це контроль траси на Сватове. І, але зараз ворог стягнув додаткові сили на Сватівський Кремінний напрямок для того, щоб зупинити нас. Тому зараз, як то кажуть, розбираємо артилерію, їхні додаткові сили і далі рухатись не можемо.
Ну і також, так, ми розуміємо, що в районі Сватового, так, у нас, ну, очевидно, ініціатива досі за Збройними силами України, але росіяни перекидають багато резервів. А от яка ситуація з Кремінною, чи є у вас інформація, і чи дійсно зараз росіяни намагаються перекидати свої підрозділи «Барс» для того, щоб втримати Кремінну і не дати нашим воїнам просуватись далі?
По, по Кремінній інформації немає, ми працюємо саме, ми ж артилерійська аеророзвідка. До речі, зараз ми вже не сто дванадцята бригада, вже дев'яносто друга, Харківська.
Зрозуміло.
Тиждень тому нас головнокомандуючий перевів наш підрозділ до дев'яносто другої бригади.
Будемо знати.
Да, і ми працюємо на Сватівському напрямку.
Тоді про Сватівський напрямок ще пару запитань. От скажіть, враховуючи те, що траса ер шістдесят шість, вона під вогневим контролем Збройних сил України на окремих ділянках уже давно, кілька місяців. Як взагалі цю трасу використовують росіяни? Чи вони користуються нею хоч інколи, чи взагалі підвіз боєприпасів, загалом для логістики вони використовують зовсім інші вже дороги давно?
Вже не користуюся. Ну, не користуюся. Ну, як можна їхати по дорозі, яка прострілюється? Вже, вже ні.
Ну,
Інші, вони там Куземівка і, і інші села використовують для того, щоб підкріпити свої сили.
Ну і скажіть з власного також досвіду і те, що ви можете змоделювати, так би мовити, от за умови, коли ми зайдемо повністю, вийдемо на трасу ер шістдесят шість, що це дасть нам? Тому що навіть якщо ми займемо цю трасу, вона ж все одно буде вже, можливо, під вогневим контролем з боку ворога, тобто прострілюватися ворожими військами.
Ні, питання тут не в трасі, є, є е, тактичне рішення командування, яке виконується щодня. Щодня на наступний день е, є нове бойове завдання, ми його виконуємо. В армії, в принципі, все так побудовано, що молодший сержант не може знати, як ми будемо брати Сватове на наступні тижні. Ми отримаємо бойове завдання, ми працюємо з артилерією, ми його виконуємо. В кінці дня командувач каже, молодці або ні. Ось, ну, переважно, <laughs> переважно добре. Тому наша справа, щоб артилерія якомога більше вразила живої сили і техніки противника, щоб нашій піхоті було легше.
Пане Олесе, от військовий інструктор розповідав, що на напрямку Сватове-Кремінна ситуація нічим, по суті, не відрізняється від Бахмута, від Бахмутського напрямку, але тут ліси і можна сховатися від дронів. Наскільки зараз активно росіяни використовують аеророзвідку і безпілотні літальні апарати для того, щоб виявити позиції наших військовослужбовців?
Дуже активно використовують і, ну, дуже, щоб ви розуміли, там три дні тому було п'ять орланів заміщено на нашому секторі. п'ять орланів. Звичайно, там одного, там всі бояться, що питаються його збити, намагаються. Тут їх п'ять. Тобто вони дуже активно про, про, ну, дивляться нашу територію і не полишають е, спроби е, повернути собі Куп'янськ, тому що це дуже важливе місце для них.
Ну і також,
Наше завдання не тільки рухатись вперед, а ще й зупинити, коли намагаються контратакувати. Контратакують не силами спецпризначенців, не мобілізованих. Вони зараз підтягують такі сили вже кадрові для того, щоб контратакувати. Але їм це не вдається на нашому напрямку.
так, помітили теж, що за останній тиждень змінилася ситуація на цьому напрямку, що дійсно контратаки почастішали. І, очевидно, це якраз ті підрозділи, зокрема В Д В чи спецпризначенців, які свого часу вивели з правобережжя Херсонщини, імовірно. Хоча ми, напевне, знати не можемо. До вас ще запитання з приводу роботи ваших дронів. От наскільки зараз можливо працювати нашими дронами українськими, чи то цивільними, там, мавіками, чи то е, безпосередньо військового призначення спеціалізованими дронами в умовах радіоелектронної боротьби, наскільки ворог зараз задіює РЕБ?
Ну, взагалі, це трошки така технічна частина. Чому ми, будучи ротою Т Р О, стали ротою кадрової, ну, так сказати, бригади З С У? Тому що коли ти ТРОшник, ти не можеш отримати нічого безкоштовно від армії. Дрони. Тільки те, що волонтери тобі передали, бо ти сам, сам там зібрав гроші. Ось. Зараз ми вже будемо отримати дрони. Це буде не мавіки, тому що мавік такий побутовий дрон, але це робоча лошадка, який дійсно роблять не найбільшу роботу в нашому секторі. А інші дрони більш коштовні, там, фурії, там.
Аутели? А, фурії, ну це вже якщо говорити про військове призначення.
Ні, не це той самий Мавік. Ось. Будемо вже отримати дрони професійні, які зараз проходять сертифікацію в З С У, і армія буде вже закуповувати їх, передавати нашим підрозділам. Взагалі зараз в всіх бригадах створені роти ударних Б П Л А і артрозвідки, тобто ми перейшли на якийсь на, на такий новий рівень роботи. Еволюція пройшла, за одинадцять місяців війни створилися такі цілі роти Б П, ну, Б П Л А, ну, рот, ось, і нас зараз вже переводять, перевели в З С У повноцінно. І буде, і, і, і сподіваємося, впевнені, що буде е, ну, адекватне забезпечення цих підрозділів.
Пане Олесе, ми також на це сподіваємося. Ще хотіла запитати у вас про е, такі контактні бої, можливо, те, що вам розповідали побратими, те, що ви знаєте. Один боєць Збройних сил України, який перебуває, зокрема, на Сватівському напрямку, розповідав, що іноді доводиться вести такі стрілецькі бої з окупантами на відстані менше, ніж десять метрів. Чи знаєте ви такі досвіди ведення саме таких боїв? Можливо, вам розповідали Ваші побратими, посестри, як це все відбувається і на цьому тлі чи змінилася тактика ведення боїв з боку окупантів?
Ну, от Новоселівське саме так і брали. Артилерія відпрацювала, піхота зайшла, зайняла позиції. Там відстань між нашими і, і орками п'ятдесят метрів десь. Тому і це стрілкові бої.
Ну, до речі, наоста...
Це коли, коли взяття, взяття якогось селища і орки його не полишають, і вони борються за кожен будинок, це стрілкові бої. Але намагаємось максимально артилерію працювати, щоб їх прорядити або повністю знищити.
Ну і наостанок про Новоселівське пару слів. Чи можете ви сказати, коли брали ці позиції наші військові, ваші побратими, хто це був, хто це були ці військові, що це за контингент, чи вдалося когось взяти в полон і що вони говорили, якщо так?
Такої інформації немає.
Зрозуміло. Добре, тоді будемо дякувати вам, пане Олесю.
Дякуємо вам.
Олесь Маляревич, молодший сержант, сто двадцять восьмий батальйон сто дванадцятої бригади раніше, а зараз, нагадайте,
дев'яносто друга кошового отамана Євгена Старка.
дев'яносто друга. Так, тож дякуємо вам ще раз, обов'язково змінимо титр, будемо знати про це оновлення і бажаємо вам гарного дня і безпечного неба.
Дякуємо вам.
Гарного дня, слава Україні!